Пане командувач, командир сто сорок третього батальйону, підполковник Абдурахманов.
За е, ініціативи нашого оперативно-стратегічного командування утворена смуга перешкод, на якій здійснюється підготовка підрозділів до відділення, в ході якої основна мета є, щоб командир відділення вправно керував підлеглими. За умов, наближених до бойової, тут справжні міни, справжній тротил, справжній вогонь, справжній дим, все справжнє. Допоки обстановка дозволяє, у північній операційній зоні тривають заходи підготовки військ. Зокрема, ми бачимо тут підготовки, підготовку відділень у складі батальйонів, які сюди прибуло. Ну, станом на сьогодні була проведена підготовка двох батальйонів. Все, що необхідно, робимо для того, щоб зміцнити нашу оборону.
Сьогодні ми проводимо тренування на морально-психологічній смузі перешкод. Тренування проходять підрозділи двох батальйонів сто п'ятнадцятої окремої бригади та підрозділ, розвідувальний підрозділ сорок сьомої окремої механізованої бригади. Проходять тренування в умовах наближених до бойових, для відпрацювання тактичних навичок, для відпрацювання морально-психологічної стійкості та фізичної витривалості.
Подолання смуги перешкод, вона дозволяє відпрацювати тактичні якісь навики, а найкраще, що для мене, це згуртованість самої групи. Тобто всі складники групи один одного бачать, відчувають, і я кажу, це, мабуть, найкраще тренування, скажімо, для таких підрозділів, в якому я зараз проходжу службу. Дана вправа по подоланню смуги перешкод нам дозволить набути навики, які ми зможемо якісно використати в умовах бойових дій.
Ми маємо відшліфовувати свої знання, свої вміння, свої навички, тому що вони нам пригодяться. Так ми маємо працювати, щоб е, кожен з нас чувствував з боку плече свого побратима, тоді буде перемога, тоді буде, тоді буде все добре. Складно було, але для нас, для українців, немає, немає нічого неможливого. Ми все пройдемо, всіх переможемо. Все буде добре.